Вітаю вас на своєму каналі. Дякую вам за ваш час, що ви знаходите подивитися мої розклади, ви цікавитеся. Мені це дуже приємно. Дякую вам за підписки. І сьогодні я хочу подивитися тему, яку я не так часто, та взагалі, здається, я не торкалася цієї теми, про примусову мобілізацію саме на окупованих територіях. Окуповані території – це Луганськ, Луганська область, Донецьк, Донецька область, Херсонська область, Запоріжжя і Крим. Ті території, які окуповані. Чому хочу подивитися цю тему? Ви ж пам'ятаєте, що там Путін збирається, ну він уже оголосив мобілізацію в себе на Росії, так? Що йому треба набрати кучу людей для того, щоб же ж робити величезний наступ влітку на територію України. Ну і в зв'язку з цим є указ про мобілізацію. Я хочу подивитися, як саме ця мобілізація буде відбуватися на окупованих територіях. Спершу питання, от як дійсно, які плани, які укази, чи дійсно ці плани і укази щодо окупованих територій є. Дивіться, такі є, причому, знаєте, негайно, швидко, це весна. Да? От нам треба весною набрати людей, тому що, <laughs> дивіться, яка карта випала, п'ятірка пентаклів, тому що не так вже й бажаючих багато у самій Росії йти на війну. Розумієте, тут немає добровольців, і нам треба балансувати, нам треба знаходити вихід із цієї скрутної ситуації. Ну і забирати людей на окупованих територіях, так? Але тут, знаєте, ще така інформація, думають, з якої області більше брати людей, тому що ж, ну, люди можуть бути немотивовані, не налаштовані проросійські, от якось так. Тому що тут так, да, активація в плані мобілізації на окупованих територіях є. Вони таке можуть робити, і тут зразу йде інформація, що треба обрати, з яких територій. Добре, тоді давайте дивитися по областям. Ну, давайте Луганська область. Що в Луганській області, як будуть набрані люди, чи будуть набрані і загальний фон. Дійсно, по Луганській області є наказ, ну, тому що вони вважають Луганську область, сам Луганськ своєю територією, тому там дійсно дуже активно зараз буде відбуватися мобілізація. Трохи тут мені показують, є якась нестиковка в правовому полі.
Ну, я не знаю, про що тут іде мова. Можливо, це про те, що ну, якби, Луганська Народна Республіка, це ж так звучить найменування, так? І чи є вони повноправними, якби, ну, як це состав Росії, чи що. Коротше, тут може бути нестиковка по законодавству. Отак от, тут мені так показано. Але будуть брати, будуть набирати людей і, в принципі, немалу кількість наберуть, але тут щось трошечки не так йде. Але ще раз вам кажу, тут порушуючи якийсь закон. Отак. Луганська область, Донецька область, що тут буде? Тут теж, бачите, застосування сили. О, Донецька область і Донецьк теж будуть брати людей, тут щось залучають їх, гроші показують, гроші, тобто це як оплата, тут і контракти підписувати. Десь може бути застосована сила, але вони намірені, тут є намір на Донецькій області і в Донецьку набрати людей як можна більше. Дивіться, ви, звісно, можете писати, що всіх звідти вже вигребли, вже забрали, вже всі там воюють, але ж ви бачите по картам. Тобто на Донецьку область буде дуже така пристальна увага. От, і будуть сюди докладати зусиль, щоб мобілізувати людей. Але бачите, тут є якесь правопорушення, а тут ні. Таке відчуття, що тут якось чи більш охочих буде, чи що, чи люди будуть кидатися на гроші. Луганська і Донецька область, люди будуть набрані. Дивимося Запоріжжя, Запорізька область. Угу. Ну, теж така сама історія, провокативні ситуації, будуть набирати людей, але все ж таки тут такі карти, які показують більш молодь, молодь і мало. Тут менше візьмуть. Якщо ми порівнюємо Луганську і Донецьку область, то Запоріжжя мені показують, тут менше візьмуть людей, тому що, знаєте, чомусь з цих областей якось багато людей переміщається. Можливо, ось зараз оці останні події, можливо, люди там бояться розвитку якихось подій. У мене таке відчуття, зараз карти показують, мало є людей, тому що зараз чомусь багато людей звідти будуть виїжджати, тікати. Ну, можливо ж, знову ж таки, про об'яву цієї мобілізації на окупованих територіях сказати, що тут пройде вдало, я б не сказала. Вони можуть набрати якусь кількість людей, але це будуть ті люди, які дійсно лояльні до російської армії. Скоріше всього, це ті, хто бажає. Але тут виїжджають люди, тут нема кого взяти. Херсонська область. Мобілізація примусована на окупованих територіях. Тобто це Лівобережжя Херсонщини. Угу. А тут становище найгірше по Херсонській області. Який би тут не був тиск, як би тут не давили, але тут дуже якось важко приборкати людей. Тут, знаєте, тут мені скоріше показано не мобілізація. Так, можливо, вже є якийсь папер, якесь є розпорядження на сьогоднішній день, можливо, воно дійсно вступає в силу от саме з 1 квітня. Але тут більше мені показано якийсь тиск на людей, якесь знущання, образи. Тому що, скоріше всього, тут ну, немає взагалі бажаючих йти. Розумієте, що стосовно мобілізації на лівобережжі, тут мені показана якась ілюзія. Ілюзія, і тут більше порушення закону, якийсь тиск, тут не бажання. Не бажання. Ну і останнє, давайте подивимося Крим. Це теж окупована територія. Як в Криму пройде мобілізація, скільки її наберуть людей в Криму? Ну, в Криму наберуть все ж таки, ми ж розуміємо, що з Криму більшість відомих українців виїхало, там їх дуже мало, більшість туди завезено росіян, які за цей термін, за 10 років там уже ті навіть діти, які були 10-річними туди завезені, то вони вже виросли, ті громадяни Росії, саме той період, коли людей призивають до війська. То я вам хочу сказати, в Криму людей вони наберуть. Наберуть, і це будуть люди, які, ну, будуть, в принципі, за російський мір. Тобто, якщо підвести підсумок, загалом, дійсно, з 1 квітня, скоріше всього, буде дуже активна мобілізація людей на окупованих територій. Із них Херсонська область найменш вдала, Запорізька область потім іде, і вже далі Луганськ, Донецьк і Крим більш вдалі області, ті, які були раніше окуповані, там все ж таки зможуть набрати людей, але це, ще раз кажу, скоріше всього, це будуть люди, які лояльні до російського міру. Загалом на одну карту. Зараз подивимося загалом, як можна охарактеризувати мобілізацію на окупованих територіях. Ну, колесо фортуни. Десь повезе, десь ні. Люди будуть набрані, але скоріше вони будуть, і ще раз кажу, набрані з тих територій, які вже давно окуповані. Знову ця інформація йде. Ну що ж, це таке діло. Ну-ка ще. Так мені хочеться ще щось почути. Ой, взагалом, іще раз хочу вам наголосити, що ця мобілізація буде проходити дуже важко. Не так, як вона відбувається безпосередньо на самій Росії. Ну, але все ж таки, якусь кількість все ж таки окупанти наберуть на наших українських територіях. Ну що є, то є, те я вам показала і розказала. Дякую вам за увагу.